Всіх вітаю. Джек, хочеш погуляти? Біжи. Біжи. Біжи погуляй. Йдемо до курочок. Не трогай, вже вечір скоро буде. О, бутилку вже взяв. Що там курочки? Цілий день до вас не заходила, тільки їсти дала. Піду подивлюсь, що ви там знесли. А ну, що ви тут знесли сьогодні? О, є. Три. І тут одне чотири, тут нема, тут нема. Тут дві, вже шість, і ще одне сім. Молодці. Сьогодні давно вже не було сім, то п'ять, чотири. Молодці. Ідемо квіти подивимося, Джек. На вікні мої калачики. Іди подивимося квіти, йди. Піони. Джек. Тут ще ті не розцвіли. Ідемо подивимось. Ідемо квіти подивимось. Ой, як трояндочка вже жовта. Тут червона. Іди по круг. Тут біла буде вже бутони які. Червона. А це дивіться, яка красуня. Лаванда. Лаванда вже скоро розцвіте. Петунія ще не розросла. Іди, йдемо подивимося ще далі. Заквітає.